Вітаю у новому передрелізному огляді на Game ua. Сьогодні в меню Street Fighter 6. Street Fighter 6 майже тут, оскільки останній розділ основної серії буде запущено цього червня на П К та консолях. З моменту свого відкриття Capcom показувала, наскільки це продовження відрізняється від Street Fighter 5 дві тисячі шістнадцятого року і водночас, як вона визначила пріоритетність перетворення цієї важкої нової глави франшизи на те, що може бути найдоступнішим файтингом всіх часів. Оскільки дія Street Fighter 6 розгортається в майбутньому серії після подій Street Fighter 3, ви можете очікувати побачити кілька знайомих облич, які пережили події цієї гри, і багато нових облич. Рю та Кен знову в строю, Гіл виглядає ще більш сивим, а Хонда все ще прагне зробити сумо відомим ім'ям. Серед нових персонажів у Street Fighter 6 французька супермодель і дзюдоїстка Манон, п'яний кулачний майстер Джеймі та Кімберлі, швидкісна художниця графіті, яка має серйозний удар. Ось повний список Street Fighter 6, представлений на даний момент. Давайте перейдемо до питань, які всіх цікавлять. І перше, чи буде демо Street Fighter 6? Є, і зараз доступно на PlayStation чотири, на PlayStation п'ять, П К та Xbox Series X та S. Ця демонстрація більш зосереджена на режимі World Tour Street Fighter 6, в якому ви можете взяти свій власний аватар на вулиці та покращувати його, тренуючись з легендами Street Fighter. Демонстрація також містить навчальний режим, щоб ви могли освоїти нову ігрову механіку Street Fighter 6. Чи буде у Street Fighter 6 D L C для персонажів? Квітнева презентація Street Fighter 6 показала перших чотирьох персонажів, які будуть додані до гри після її запуску. Першим буде Рашид із Street Fighter 5, який принесе з собою потужний набір сил вітру, а за ним восени дві тисячі двадцять третього з'явиться новий персонаж Акі, таємнича жінка блідої зовнішності, використовує китайські бойові мистецтва та кіхті. Інше обличчя Street Fighter 5 Ed повертається взимку дві тисячі двадцять четвертого. Боксер, якого тренував Балрог, переносить свої швидкі та жорсткі прийоми у шосту частину, хоча у нього більше перевершує бокс, ніж агресивний стиль його тренера. Нарешті улюбленець фанатів Акума повернеться на ринг, і тут не надто багато змінилось. Володіючи темними здібностями, Акума б'є сильно і рішуче, і він добиває вас своєю фірмовою атакою лютого демона, якщо ви дасте йому відкритий удар. Елементи керування. Однією з великих змін у Street Fighter 6 є більш різноманітний набір елементів керування, з яких гравці можуть вибирати. Якщо ви впевнені в собі та віддаєте перевагу підходу старої школи, тоді класична схема керування для вас, яка дозволить вам виконувати просунуті рухи, використовуючи традиційні вхідні комбо. Сучасний тип керування дозволяє легше робити комбо, коли можна виконати спеціальний рух, поєднавши спеціальну кнопку переміщення з одним направленням введенням, що по суті спрощує весь процес. Для ще простішого варіанту Dynamic Control Type – це функція з підтримкою штучного інтелекту, яка гарантує, що ви завжди будете використовувати найкращий можливий хід, залежно від вашого положення на рівні. Це дозволить вам використовувати комбінації, що натискаються однією кнопкою, ходи для закриття проміжків із середньої дистанції та Автоматичні снаряди з дальньої дистанції. Заковинка тут полягає в тому, що режим динамічного керування доступний лише в локальній грі та дає змогу будь-кому грати у Street Fighter шість незалежно від рівня його навичок. Режими і мультиплеєр. У Street Fighter шість ви можете брати участь у всіх своїх звичайних файтингах, а також у нових, оскільки у Capcom є кілька цікавих ідей щодо створення глобальної спільноти файтингів. Fighting Ground містить традиційні режими, такі як аркада, онлайн, місцевий та тренувальний додзьо, тоді як World Tour є великою перевагою. Це відкритий світ, у якому ваш власний аватар може досліджувати Метро Сіті та вчитися, як стати воїном, спілкуючись з Рю, Чун-Лі та Бланкою. Battle Hub нагадує гігантську аркаду, і саме тут ви будете взаємодіяти з іншими гравцями. Якщо ви не кидаєте виклики іншим людям у кімнаті, ви можете організувати змагання або сісти подивитися, як розгортається турнір. Цей простір може вмістити до ста осіб, тож є хороший шанс, що хтось в інтернеті шукатиме дружнього бою. Дата випуску. Вам не доведеться довго чекати, оскільки Capcom оголосила на The Game Awards двадцять двадцять два, що Street Fighter шість вийде другого червня дві тисячі двадцять третього року. І відповідно він буде підтримуватись на таких платформах, як П К, PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox серії X та S, хоча п'ята частина була доступна лише на П К та PlayStation. Дуже дякую вам за перегляди. Ролик вийшов коротким, але цікавим, тому вже скоро ми познайомимось з новим Street Fighter шість і чекаємо його релізу. Дякую вам, підписуйтесь та ставте лайки, а також пишіть в коментарях, чи будете ви чекати цей реліз, чи будете грати та чи грали ви у п'яту частину. До зустрічі!